Є знижки на таблетки Карсил десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Таке трапилося вперше за всю війну. Над Ставропільським краєм Р Ф впав стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три. І не просто впав, а його збили українські військові. Цей літак саме відстрілявся ракетами по території України і відчув на собі миттєву карму. Чим та як Україні вдалося збити російський стратегічний бомбардувальник у небі над Росією? Чи вижив екіпаж і що про це кажуть у повітряних силах Зе Ес У? Розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Нічого не буває солодше за помсту і миттєву карму ворога. Після злочинної терористичної атаки по Україні, внаслідок якої загинули мирні українці, зокрема діти, наші сили оборони мусили відповісти ворогу. І нарешті їм це вдалося. Одразу після атаки в ніч проти дев'ятнадцятого квітня мережею почало поширюватися ось це відео. У Мінубивстві Р Ф миттєво спробували замести сліди і заявили, що літак впав із технічних причин. Нібито на борту трапилося займання, а екіпажу вдалося катапультуватися. Російські ж ЗМІ приговорилися. Кажуть, відомо про щонайменше двох загиблих льотчиків, зокрема командира екіпажу збитого літуна. Як видно на відео, ворожа тушка і справді горіла палала. Утім, як уже відомо, не через криворукість росіян, а завдяки майстерності Зе Ес У. У повітряних силах Зе Ес У заявили, що збиття надважливого для Р Ф літака – справа Сил оборони України. Уперше зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у взаємодії з Головним управлінням розвідки МО України знищили дальній стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, носій крилатих ракет Х двадцять два, якими російські терористи б'ють по мирних українських містах. Під час сьогоднішньої атаки уперше знищено дві такі ракети. Але як українським зенітникам вдалося збити стратегічний бомбардувальник? Такі ніколи не залітають близько до лінії фронту, а працюють з глибини Р Ф. Відповідь на це питання є. Як повідомляють джерела Ен Ве, у ГУР збили ворожий літак так само, як колись знищили російський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. ГУР повторило операцію, збили в такий же спосіб, як і А п'ятдесят, сказав співрозмовник. Джерело уточнило, що для атаки використовувався З Р К С двісті. А тим часом у ГУР опублікували відео процесу виявлення та знищення ворожого літуна. Це треба бачити.
А сто двадцать пять, дальность тысяча пятьдесят семь, высота двести Семь. сто двадцать четыре. Бронемашина. Один сто двадцать два. Азимут сто двадцать пять, дальность триста пятьдесят шесть, сто восемь.
Внаслідок операції ГУР взаємодії з повітряними силами знищено бомбардувальник Ту двадцять два М три, який сьогодні запускав ракети по Україні. Один із дальніх бомбардувальників Ту двадцять два М три, які в ніч на дев'ятнадцяте квітня здійснювали ракетну атаку проти України, був збитий в результаті спецоперації Головного управління розвідки у взаємодії з повітряними силами. Ворожий літак Ту двадцять два М три вдалося збити на відстані близько трьохсот кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак далекого радіолокаційного виявлення та управління А п'ятдесят. Внаслідок ураження бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився. Зазначимо, що це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Речник ГУР Андрій Юсов також розповів кілька цікавих деталей. По-перше, збили Ту двадцять два М три аж за триста кілометрів від кордону. Також після збиття цього борту інший, який ще не відстрілявся, був змушений накивати п'ятами на базу, щоб також не поцілувати землю. Таким чином, кілька російських ракет не полетіли по Україні. Вперше під час виконання бойового завдання, власне, в повітрі за період повномасштабного вторгнення. Тобто інший літак, який йшов за ним, був змушений розвернутися. І це означає, що ще низка ракет не була випущена по Україні. С двісті, який збив Ту, має ось такий вигляд. Це старий радянський зенітно-ракетний комплекс, який був розроблений ще у шістдесятих. Він призначений спеціально для збиття об'єктів на великих відстанях. Його максимальна дальність близько трьохсот кілометрів, а максимальна висота ураження аж сорок кілометрів. Тож ворожий Ту двадцять два М три саме прийшовся йому до смаку. Як кажуть у розвідці, так само коли збили і російський А п'ятдесят.
Вот Трудовая Армения горит, все, самолет упал или что-то, и там еще что-то взрывается, короче. Вот у нас еще за дорогой тоже упало, еще один.
Рашисти ж у своєму репертуарі. Успіхи України вони визнавати не хочуть, а вигадати нічого пристойного не можуть. Кажуть, літак був старий, тому і впав. Падение Ту двадцать два М. Командир погиб, зачем-то решил оставаться на рабочем месте до конца, а остальные трое членов экипажа смогли катапультироваться. Техника старая, с производства снята. В сбитии ракеты П В О или ракетой воздух-воздух не верю. Скорее всего, плохое обслуживание старой машины, которая давно снята с производства. Речник повітряних сил Ілля Євлаш також підтвердив успішне збиття Ту двадцять два М три. Каже, тепер для повного комплекту силам оборони залишилось збити ще інший тип стратегічних бомбардувальників, які постійно б'ють по Україні – Ту дев'яносто п'ять.
Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри після того, як Росія атакувала Україну. Це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами з ГУРом змогли збити літак Ту двадцять два М три стратегічної авіації. Звісно, що це комбо. Сьогодні в російських пропагандистських ЗМІ чорний день. Я думаю, вони сьогодні там будуть дуже-дуже нераді. Все буває вперше. Ми вперше збили свого часу «Кинджал», вперше збили «Циркон», зараз ось вперше збили Ту двадцять два. Ну, чекаємо тепер на Ту дев'яносто п'ять. дев'ятнадцятого квітня українська П П О відпрацювала на свій максимум. За даними повітряних сил, на Україну летіло тридцять шість повітряних цілей, двадцять дві ракети і чотирнадцять дронів. Більшість цілей збили. В результаті протиповітряного бою знищено двадцять дев'ять повітряних цілей, дві крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять один, сто тридцять шість, одинадцять керованих авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, дві крилаті ракети Х двадцять два. Вперше за всю історію збили ракети Х двадцять два і одразу дві. З двадцять другого року рашисти багато разів били такими по Україні і по мирних українцях. Зокрема, саме нею у двадцять другому році зруйнували Т Ц «Амстор» у Кременчузі.
Падать стены начинают. Начинают падать стены, а там людей внутри. Уже все, сейчас и крыша наебнется.
Х двадцять два здатна нести до дев'ятсот шістдесяти кілограмів звичайної бойової частини або ядерну боєголовку. Це більше, аніж несуть ракети «Калібр», «Кинжал», Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять та інші. Ця ракета також родом із шістдесятих, тому про її точність говорити безглуздо. Близько п'ятдесят відсотків запущених боєголовок влучають в радіусі шістсот метрів від встановленої цілі, і це є основною проблемою застарілої ракети. Раніше її збивати не вдавалося, але тепер все вийшло. Чим саме знищили загрозливу ціль, у В П С не кажуть. На жаль, не обійшлася ніч дев'ятнадцятого квітня і без жертв. Підступний ворог поцілив поблизу вокзалу в Дніпрі. В Укрзалізниці повідомили, що ціллю атаки були саме будівлі У З. Утім, нагадали, що попри недовгу паузу і деякі затримки потягів, вокзал у Дніпрі відновив роботу. Ракета ж влучила у п'ятиповерхівку поруч. Били рашисти також і по Дніпропетровщині. На момент підготовки випуску, за даними Офісу генпрокурора, відомо про дев'ятьох загиблих у регіоні. Команда T S N ua висловлює співчуття родинам і друзям загиблих та бажає швидкого одужання постраждалим. Віримо, що всі винні у терорі мирних українців отримують справедливу кару і сповна. Слава Україні, слава З С У! Побачимось!